Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. 72. Фух. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. 25.
І так, Андрюш, в двох словах скажи, що сьогодні у нас з тобою відбулося? Це у тебе за сьогоднішнє тренування третій трофей, тобто це третє завдання із віршем, двічі поспіль. Скажи, Андрюш, а чому одного разу недостатньо, а потрібно, ну, мінімум два?
Ну, я думаю, тому що щоб краще не тренуватися, то щоб більше було балів.
Щоб була якість, да, краще? Бо перший раз можна вгадати же ж, можна?
Да.
Можна. А тут два поспіль треба. Це, друже, по-перше, круто, то, що ти поставив власний рекорд, а ще й поставив рекорд школи, що за одне тренування можна зробити три трофеї. А трофей, на секундочку, ще. Ще що таке? Це у нас тема двічі поспіль порахувати на швидкість із віршем або з піснею. Да?
Угу.
Ну що, так тримать. Дякуємо за потужний приклад.